Е, про бюджет розвитку і е, звіт про роботу постійної комісії ми маємо затвердити, я на сесії звітуюсь. І м- молодіжне, будіве... молодіжне кредитування ми можемо перенести. Це не є на понеділок, це не є сесійне питання. І, Таня, третє, ще одне додаткове питання е, про е, бюджет міста. Це оті програми, які ми просили внести, їх внесли. І ми просто зараз це акцептуємо. Чуєш?
Угу. Це по тренер, що надихає, і що ще?
Unbroken Games.
Угу.
Так, так. Таня, готова приступати?
Да, да. Ну, тут так буде шумно, але я не можу нічого з цим зробити.
Е, дивіться, перше, е, тоді голосуємо за порядок денним разом з додатковим питанням. Хто за? Ти за? Порядок денний затверджений.
За.
Е, проект ухвали про дання згоди на подальше відчуження об'єкта приватизації Богдана Хмельницького, одинадцять.
За.
Є віза, можна так сказати, профільної комісії.
На розгляд ради.
І що там вони кажуть?
На розгляд ради?
Ну, то на розгляд ради.
На розгляд ради. Також пропоную на розгляд ради підтримати.
За.
За.
Підтримуємо.
Дякую. Е, затвердження об'єктів, бюджет розвитку. Всім розіслали бюджет розвитку на пошти. В принципі, з нашими позиціями, що е, стосується компетенції комісії, я ознайомилась, у мене зауважень нема. Ну, там бюджет розвитку, як то кажуть, обняти і плакати, знаєш.
Там бюджету немає.
Всього п'ятдесят дев'ять об'єктів чи п'ятдесят сім, які будуть затверджуватись.
Яка сума загальна бюджету розвитку на двадцять двадцять п'ятий рік?
Решта, якщо говорити про запозичення, там буде без ну, немає їх.
Без запозичень.
В
Розвитку.
Без запозичень нема бюджету.
принципі, знову ж,
Ну, Тань, ми, ми, та.
до розподілу нуль, сто гривень.
Я хочу почути від Офісу спорту, а ще краще від спортресурсу, що вони планують з недобудованими майданчиками робити.
Нема нікого.
Вони мають бачення, чи вони рахують, коли буде позика? Ну, що вони, які їхні плани?
А їх, не, їх нема.
Ну, я за їхні плани, ну, не знаю, чи можу говорити, але то, що, то, що, то, що стосується е, нас, є е, перелік об'єктів, які подавалися е,
У нас є Тарас Фрис.
Хлопці, а ну навір, будь ласка.
розпорядниками і е, які плануються дороблятися в подальшому вже за рахунок коштів е, міського бюджету, якщо буде перерозподіл чи ще якісь.
Вибачте.
Перерозподіл бюджету розвитку сто відсотків буде, тому що зараз, я так розумію, стоїть питання про взяття якихось запозичень кредитів.
Це буде, та, цей перший перелік, він запозичень, це є великі проекти, які теж розпочаті, і по кожній сумі є завершення до кінця року. По менших проектах, які також є розпочаті, це буде вже при перерозподілі бюджету ще раз переглядатися вже інший перелік. Тобто він у нас є на, це ж на кілька мільярдів. Тобто з тих треба буде також вибрати те, що є саме необхідно, що можна завершити, якщо там є дійсно невеликі суми, мільйон, два, так.
Позичимо гроші, дамо об'єкти, закінчимо. Зараз коментувати нема що, тому що в цьому бюджеті розвитку... Ну, я, я розумію твоє питання.
Е, я просто попрошу на понеділкову комісію, щоб вони підготували е, таку інформацію, зріз по всім об'єктам, які в них є розпочаті і незавершені, з протокольним дорученням
Якийсь зріз.
Однозначно, починайте, чуєте, Лейла, попросіть з дев'ятнадцятого року, реально, навіть не з двадцятого і не з двадцять першого.
управління. Е, тоді я пропоную бюджет розвитку погодити.
Можна ще питання по бюджету розвитку?
Так.
По культурі у нас один об'єкт — театр Лесі.
З- Та, доступність по театрі Лесі.
Все, більше нічого. Більше жодної
Доступність. Так.
Більше
установи, нічого. Це ліфт, так? Це встановлення ліфта.
ліфт, так, так.
Так, е, колеги, я так розумію, все одно цей бюджет розвитку буде перерозглядатися, коли будуть кошти на нього.
Алло? Алло?
Я пропоную його підтримати в такому е, редакції, який він є, який запропонували, але з протокольним дорученням управлінню спорту, офіс спорту це вже, надати комісії на наступне засідання комісії культури, молоді та спорту е, зріз по всім е, розпочатим та
По Гашекам? А вони дали? Так.
Майданчик, так?
незавершеним спортивним об'єктам усім.
Зараз, зараз.
Спортивним майданчикам,
десять мільйонів.
То підходьте, бо зараз буде.
десять мільйонів вони дали.
стріт, стріт-воркаут майданчикам, по всім об'єктам, які належать до їхнього відання, з дві тисячі дев'ятнадцятого року зріз по розпочатих, по ходу робіт і чому вони не завершені, і пояснення, чому вони не завершені.
Так. Так, так, так. М, Є, є, є. Так. Угу.
І коли вони їх планують завершити.
Але нам треба
Правда, Таня?
Нам було б ідеально, так як пам'ятаєш, робили нам два роки назад, може Юля пам'ятає, коли давали відсоток виконання.
додатки, ну, третій додаток та по програмі. По, в частині кодів, так.
І, від, і з відсотком виконання.
Тобто
Так.
Тобто, щоб навіть коли нам прийдеться щось обирати, Лейла, щоб ми
Кодів програмної класифікації. Добре, бо тут
Так,
розуміли.
все.
так, з відсотком виконання тих майданчиків.
Угу.
Е, Тань, тоді я та- з таким трактуванням, з таким протокольним гол- дорученням ставлю на голосування.
Так.
Хто за?
Підтримую.
Дякую, колеги. Маємо наступне, це е, звіт.
У мене ще є така пропозиція в контексті цього, щоб також управління спорту подало всі ці е, проекти, ну, департамент економіки, щоб ми також їх розглянули.
Та. Е, в протокольному дорученні, е, в протокольному, та, е, скерувати ще в департамент економіки.
Чудесно, правильно, дякую.
Нам і на департамент економіки.
Так, щоб ми мали всі однаково, ну, мали інформацію однаково.
Так. Добре, тепер наступне питання. Ми мусимо акцептувати звіт про роботу комісії нашої, взяти до уваги, я так розумію.
Ми прекрасно працювали.
Ми, та, звіт готовий, я всім скидала. Ми трішки з Любомирою ще, до, ще доповнили, оскільки я згадала, що ми ще приймали участь в події відкритті Бюро європейської інтеграції. Трішки його ще підкоригували. Я пропоную, якщо у вас немає заперечень, звіт про роботу постійної комісії культури, молоді та спорту та зовнішніх зв'язків за дві тисячі двадцять четвертий рік погодити. Погодити.
Підтримую.
Таня, підтримуєш, так?
Так, так.
Дивіться, пропоную, оскільки зараз не на часі, ми зможемо це розглянути в понеділок. Четверте питання, до нас звертається е, молодіжне житлове, щодо молодіжного кредитування, до нас звертається сам фонд держмайна. Вони переважно до нас так на початок року приносять список е, який вони пропонують, а далі в нас цілий процес робочих груп, комісій спільних. Я пропоную це питання розглянути на наступному засіданні комісії. Пропоную перенести четверте питання. Дякую, колеги. І маємо додаткове питання зміни до бюджету. Нам вже приносять остаточну ухвалу. Врахували рекомендації комісії, включили дві програми «Тренер, що надихає» та Unbroken Games в дані зміни бюджету Львівської М Т Г. Більше коментарів нема, бо пані Вікторія прийшла.
Ні, більше коментарів нема. Ну і щоб ви мали розуміти, що ми дуже пов'язані. Тобто ми вже визначилися з тим переліком, який йде, то, що вам доповідав Тарас.
Так.
Визначилися конкретний перелік, конкретна сума. Відображаємо це в своїй ухвалі. І завтра обираємо банк, вже знаємо суму, і посилаємо документи на Мінфін, щоб на- до наступної сесії мати наказ Мінфіна і зробити вже ухвалу про запозичення у цієї конкретної суми.
Так. Ага, зрозуміло.
Складний процес, але дуже пов'язаний.
А запозичення де робимо?
Завтра вибираємо банк. Можете приходити, ми публічно з бюджетною
Я, про яку там суму йдеться у нас?
Мільярд триста вісімнадцять.
комісією, всі, всі державні, всі державним банкам надіслали листи.
Мільярд триста вісімнадцять шістсот.
Ага, тобто ми вже фактично тут подали перелік об'єктів, які ми вже... Е...
Так, оцей перелік об'єктів вчора на всіх фракціях узгоджений.
І там, де по, по культурі тільки Лесі Українки?
Так.
Дивіться, це перший список.
А, зрозуміло.
Це перший
Ну, оце
До нього ми...
список, там, де бракує П К Д, обговорення, це буде
решта буде про те, що я говорив.
Добре.
А
другий список.
Коли...
зараз перший список на яку суму йде?
Мільярд триста.
Прошу?
Мільярд триста.
Мільярд триста.
Так.
Мільярд триста вісімнадцять, так.
Ну, але наші бюджети розвитку були під чотири-три мільярди, тобто це...
Так.
Тобто буде ще до кінця року ще одне запозичення і ще одна частина бюджету розвитку.
Так, так, ми маємо ще можливість, так, ми маємо ще можливість.
Е, Таня, приймаємо? Так. Добре, тут...
Питанням е, по Unbroken, по, по незламним, по іграм, так, ми говорили за кошторис.
Е, кошторис. Кошторис окремо на комісію принесли?
Але кошторис я би хотіла, щоб ця, ну, щоб і заступник прийшов і доповів, що в нас була розмова зі Скіпом.
Ви ж дозволили вас чекати.
Е, Ось такий лист,
Ви сюди
Пан Антон прийде.
ось були переговори, Скіп нам відмовив, Свиський нам
приходите сюди, оприлюднюєте, і ми йдемо без І
Добре, я хотів то спитати.
відмовили, там.
Добре, добре.
йдемо без перерви. Бо зараз вже не було, і тоді ми подали сесію.
Ну, але ми вже таке протокольне доручення давали?
Давали, власне, що давали, щоб вони прийшли з кошторисом, але скинули.
Давали. Так. Все, ми просто тепер контролюємо ці процеси.
Фіналізуємо.
Так, так. Добре, ставлю на голосування підтримати.
Для чого?
Хто за?
Підтримуємо.
Танечка, я тобі дуже вдячна. Дякуємо тобі за захист.
Тоді вийдете на редакцію.
Обіймаємо тебе, тримайся, нехай Бог тебе
Ви йдете,
Па-па,
оберігає.
ви не
Па-па.
па-па,
наша робота.
Па.
па. Цілую, па.
Обіймаю, па.
Ні, ну от, а ми тепер тенісного столу в нас немає, скажімо, секундоміра немає.
Окей, але іти головне по переліку об'єктів. Іти.
Що немає
Але не
М.
табла? Ну ми ж табло
Володя чекає, Дмитро пішов,
Так.
купляли цілу купу.
іти ти.
Так.
Окей.
Доріжки для фехтування купляли, та все купляли.
У мене є зміни до бюджету, ви підтримали?
Я в холодильнику тіво, так,
Я проговорила.
Да.
підтримала. Табло, годинники,
Дякую вас дуже.
Бюджет розвитку.
Але мені дуже... Ми вже виключили?
секундомір і прапор.